Вітаю вас, шановне товариство! Це друге відео із рубрики Dota два База. Так-так, тут ви зможете навчитись абсолютно всім аспектам Dota два. І в цьому відео я буду вам розповідати, як солити ігри на саппорті. На позиції п'ять, на позиції чотири, навіть якщо ви не граєте на саппорті, але граєте з другом в паті, ви зможете йому розповісти ті знання, котрі ви дізнаєтесь тут, або якщо ви е, ну, невдало якось так вийшло, що ви не на своїй ролі граєте і змушені на сапі зіграти, це відео також вам підійде. Тому готуйтесь дивитись. Перш за все, гра на саппорті починається вже в той момент, коли ви знаходитесь на фонтані. У вас є два варди. Зазвичай один ви ставите на мід, а другий ви ставите кудись сюди в офлейн, або ж кудись сюди, якщо ви граєте за Radiant. Що це означає? Для цього можна натиснути smoke. Плюс smoke доволі таки зручна історія для того, щоб вбивати героїв. Дивіться, як діє команда Radiant. Дивіться уважно зараз за ними. От вони натискають smoke, ставлять сюди вард, і враховуючи, що команда Dire не особливо париться про те, що відбувається, Ліч сюди підходить, це мій підписник, до речі, Ліч, і вмирає ось таким чином. На ньому роблять First Blood. Давайте тепер подивимось, як же діє професійний саппорт в такій самій ситуації на старті гри. Ось гра Insane з Паблоса. Він натискає миттєво smoke зі своєю командою. Що це дає? Ну, по-перше, smoke дає move speed. Відповідно, ти набагато швидше поставиш вард на міду. Дивіться, він ставить вард сюди, інший вард ставиться сюди. Тобто можна було е, глибше кудись поставити, наприклад, сюди, але вони цього не роблять. Також вони так само стакаються. Якби Chaos Knight тут трошечки, а, ну він, в принципі, і помилився і так. Тобто він не встигає відійти, навіть при тому, що він стоїть на хайграунді, і це миттєве ФБ. Тобто, smoke, котрий коштує п'ятдесят гривень, ви можете його купити, і це вам дає кращий вард на міду. Ви можете побачити, як ворожі, особливо важливо проклікувати ворожих героїв, щоб бачити, коли вони ставлять свій вард. Ви побачите, куди вони його поставлять і коли, звісно ж. Плюс ви можете зробити ФБ, а це все за п'ятдесят гривень. Це дуже і дуже важливо. Тепер по стартовому закупу і по тому, що ж він робить на позиції п'ять. Уважно, у нього є вже один сентрі. У нього була граната, він її використав на руні, щоб зробити ФБ. Купив собі smoke, шість танго і приносить собі після цього сальву. Не купляйте зі старту сальву, тільки підносьте її, якщо хочете її мати в своєму інвентарі. Танго ви можете пулити керрі, не забувайте про це, якщо граєте на сапі. Не забувайте про це казати своєму сапу, ну це в паті буде працювати, скоріш всього, тому що на low M M R вам навряд чи хтось дасть танго.
Тут бачимо миттєва його дія, він ставить сентрі на великий кемп. Запам'ятайте, це також дуже важливо. Для чого він це робить? Для того, щоб його просто не було. Це дуже важливо і дуже визна-, дуже визначний факт на лінії. Бо якщо у ворогів буде цей великий кемп на першій хвилині, вони завжди зможуть пулити його сюди. Якщо там буде тролі, е, то вони взагалі злиють всю пачку, ну і це катастрофа буде. При цьому він підносить собі, собі ще один сентрі. Він це робить для того, щоб розблокувати свій маленький кемп, якщо він буде заблокований. Бачимо, що Пугна тільки зараз ставить цей sentry ward, і одинарний кемп у нього є. Навіть два сентрі, тут щось він взагалі дуже дивне робить. Такого я ще не бачив, якщо чесно, так не робіть. Шановне товариство, хочу сказати важливу річ. Ця рубрика виходить за підтримки Lenovo Legion та Intel. Величезне їм дякую за те, що вони змогли допомогти втілити цю рубрику в реальність. Тепер, як діяти на початку на позиції чотири? Тут, в принципі, аналогічна ситуація. Єдине, що у нього немає гранати чогось, ну, то таке, буває. Ти береш собі так само сентрі зі старту, але ти блокуєш невеликий кемп, як ти, як робив Insania в сейф-лінії, а блокуєш маленький кемп для того, щоб вороги не могли пулити. І треба це робити до першої хвилини, а не так, як зробив Пугна в минулому прикладі. Тут, в принципі, бачите, геймінг-гладіатори так само роблять. Після цього він приносить ще один сентрі. Він розблокує великий кемп ось тут, тому що Insania, як робив на апараті в минулій грі, блокував великий кемп, так само і Селері робить на Фуріоні. Він блокує великий кемп, але Міра, ми бачимо, завчасно приносить собі сентрі, щоб розблокувати цей великий кемп і мати змогу пулити вже е, цих кріпасів. Це також дуже важливо. Тобто ти стартуєш з однією сентрею, і потім ти приносиш ще одне сентрі собі. Враховуючи, що Enchantress не треба блокувати цей кемп, він може це зробити, бо він завжди а, може собі вбрати кріпів, і тут вже гладіатори повинні думати про те, щоб блокувати цей великий кемп проти Енчі. Приблизно так все повинно працювати. Останнє, що ви повинні запам'ятати на початку гри на саппорті, якщо ви граєте проти Фуріона або проти Трента, купляйте Quelling Blade. Дуже багато гравців на low M M R це просто ігнорують. Ну як на low M M R? На невеликої кількості M M R, скажімо так, не буду нікого ображати. Ти приносиш собі цей Quelling Blade, як робить Insania, ну або зі старту з ним вже приходиш на лінію, робиш дерева проти Трента, або якщо ти проти Фуріона стоїш, то ти обов'язково прямо зі старту повинен мати цей Quelling Blade. Він допоможе тобі робити дерева, не кажучи про те, що навіть трошки демеджу додасть, якщо ти будеш стояти на якійсь лінії, щоб добивати кріпів після laning стадії. Пам'ятай про це. Як правильно пулити на саппорті? Дивіться, якщо ви вважаєте, що можна запулити просто одинарний кемп на всю пачку, то ви зазвичай помиляєтесь.
Може пощастити, якщо тут є якісь відьми, щоб вони, е, людяні відьми маються на увазі, е, для того, щоб вони злили кріпасів, але і то не завжди так вдається у них зробити. Тому він пулить на двох кріпасів. Чому він так робить? Уявіть, якщо він запулить на весь кемп, ці кріпи, ці кріпи, е, його кріпи Radiant, вони зільють цей нейтральний кемп. Скоріш всього, загине тільки один кріп з-поміж усіх Radiant кріпів, і після цього лінія буде пушитись в сторону команди Liquid в цій грі. Відповідно, це не варто робити. Якщо він пулить на двох кріпів, то дивіться, в чому проблема. У нього зразу питання у Зая, що йому робити? Йому йти на маленький кемп, де два кріпи? Невигідно. Йому треба фармити на лінії, бо ще два кріпи приходять на лінію. І таким чином він гарантовано втрачає експу і золото з цих двох кріпасів, при тому, що тут одинарний кемп. Як запулити саме на двох кріпів? Давайте уважно дивимося ось тут. Він не на сімнадцятій секунді пулить, не вводить ось так. Він пулить на двадцять другій, двадцять третій секунді. Він ловить тичку, тобто він стоїть фуріоном, ну будь-яким героєм можна стояти. Враховуючи, що тут range кріпи, він ловить тичку, вони ударяють його, і таким чином вони пуляться. Єдиним винятком буде, якщо буде кемп з кобольдами, суто з кобольдами, ось цим великим і маленькими, там немає наші range кріпів, відповідно, тобі треба трошки раніше запулити, щоб вони підійшли і заагрились на двох кріпасів. Відповідно, це працює ось так, і якщо одинарний кемп, то люди не стакають зазвичай, якщо немає змоги кріпасів, вони просто пулять. Дивіться навіть, що робить дурачо. Бачите, він також він не пулить не на full, на full кемп. Це варто також розуміти, що не тільки сап може запулити кріпасів, це може зробити і керрі. Він запулив не на full кемп, ну тут просто було low H P на цьому кемпі, тому, на жаль, для них ця лінія все рівно запушиться. Але це хороший показник того, що навіть кор може і повинен про це знати. Є один момент, котрий варто розуміти. На лінії, як би це банально не звучало, ти повинен постійно взаємодіяти зі своїм керрі або зі своїм офлейнером. Дивіться, отут у боксі у нього немає змоги заблокувати цей маленький кемп, бо тут стояв сентрі у міпошки. Відповідно, він кличе Зая для того, щоб він допоміг, і він блокує цей кемп тілом. Після цього тільки він ставить сюди сентрі, чекає, що тут немає у міпошки його сентрі, ну і він як наслідок не достає, тому що дуже успішне рішення. Тобто пам'ятай про те, що ти можеш також блокувати кемпи тілом. Дивіться, як він пулить великий кемп цей. Він так само пулить на трьох кріпасів. Чому саме на трьох, ви спитаєте? Наче ж це великий кемп. Справа в тому, що навіть великий кемп, одинарний, він не зафармить всю пачку. Єдиний виняток – це кемп з тролями, бо Тролі визивають скелетів, котрі гарантовано зафармлять вашу всю пачку. Відповідно, пам'ятай, що якщо у тебе є тролі, то ти можеш ось таким чином пулити. Таймінги пулів запам'ятай на все життя. сімнадцята секунда великий кемп, сімнадцята секунда маленький кемп для позиції п'ять. сорок сьома секунда, сорок сьома секунда. Якщо хочеш запулити не на всіх кріпасів, пуль трошки пізніше. Якщо запізнився, пулиш не сюди, а пулиш ось сюди. Тобто тут все доволі таки просто і, думаю, пояснювати це довго не варто. Любі друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатись на канал. Це справді дуже важливо і допомагає просувати Dota два контент українською на Ютубі. Буду вам дуже за це вдячний. Тепер, те, що я помічав, не роблять дев'яносто відсотків людей на невеликому рейтингу. Це не користуються порталами на п'ятій хвилині. Я не буду казати, що треба раніше або пізніше це робити, але хоча б запам'ятайте, коли п'ята хвилина їде катапульта. Що означає катапульта? Катапульта дамажить більше по таверу, відповідно, ти, якщо зробиш кіл на сайд-лінії, ти маєш змогу ще дуже сильно пробити або взагалі спушити цей тавер. Відповідно, дивіться уважно за діями команди Liquid проти Spirit. Insania вже заходить в портал. Він колить свого саппорта. Ну, в вашому випадку четвірка може заходити вже на цій лінії. Вони таким чином приходять, хоч у них все і не дуже добре на сайд-лініях в цій грі, приходять під Тейдхантера, вони вже починають пробивати тавер. Яторо робить критичну помилку, що не читає цей мув, на нього нападають і ось таким чином вбивають. Так само тут він заагрив ще е, свою пачку е, на ось цей маленький кемп запулив. І що ми бачимо? Правильно, цей тавер майже мертвий. Тим паче, що у Тайдхантера з'явився Meteor Hammer, він просто може його в соло вже допушити. Ось така, здавалося б, проста дія, але імпакт просто захмарний. Адже у Chaos Knight вже не топовий нетворт після цієї смерті. Вони майже спушили тавер, і все, що треба, це скористайся порталом на п'ятій хвилині. Хоча б на п'ятій, друже. В доті є такий важливий аспект, як руни. І якщо ти граєш на позиції чотири або на позиції п'ять, ти повинен допомагати своєму мідлейнеру. Мідлейнер – це твій друг. Не треба нехтувати його якимись інтересами. Особливо, якщо ти на позиції чотири граєш, бо тоді він тебе флеймити буде. Дивись, якщо твій мідлейнер перемагає лінію або у нього там домінантний матчап, як в цій ситуації, це особливо важливо робити вже з четвертої хвилини. Бо уяви, твій мідлейнер, він пресингує е, ворожого, от як це в цій грі Квін робить проти Насентусея. І після цього ти береш і у цього пангольєра ще забираєш вотер-руну вже на четвертій, на четвертій хвилині. Уявляєш рівень його тільту? Він просто захмарний, я впевнений в цьому.
Далі, бачите, він залишає йому навіть її. Він не забрав, він попіклувався про те, щоб ця Queen of Pain забрала цю руну. Після цього є ще один таймінг. Це коли мідлейнер реснувся ворожий, ти можеш спробувати на позиції чотири залишитись тут і вбити його знову. У нього немає телепорта. Вітаю, ти в соло виграв гру на позиції чотири. Далі таймінг шостої хвилини руни. Це найважливіший таймінг, котрий може бути, бо це вже з'являється реальна руна. І в цій ситуації ми бачимо, що Planet, він тут підбігає на цю руну, а Тофу трошки запізнився. У нас Ентусея вже нуль три, у нього не було змоги забрати цю руну, тому дуже важливо у цієї Queen of Pain відібрати реальну руну, бо якщо у неї з'явився ще якийсь double damage, то цей, цей Пангольєр соло умре, а, або ж хаста, ну будь-яка корисна руна, в принципі, для Queen of Pain в цій ситуації буде непогано виглядати. Тепер не забувайте так само про те, що якщо у вас немає змоги забрати руну, у вас є змога допомогти своєму мідлейнеру наступним чином. Особливо це важливо робити, коли ви загинули. Ви можете просто телепортнутися до нього і заабузити йому bottle, бо у нього хоча б таким чином будуть ресурси, і він зможе піти на наступну руну з ресурсами, щоб забрати її разом з вами, чи хоч щось ви зробите корисне, якщо ви вже не змогли ніяку руну забрати. Хоча б щось, ну, робити треба, любі друзі. Тепер переходимо до основного. Як правильно вардити. Дивіться, ну, тут, в принципі, все доволі таки просто. Ти повинен ставити варди таким чином, щоб вони захоплювали максимально можливу область, де, там, де може стояти вард. І дуже важливий момент з девардінгом хайграундів. Зазвичай, зазвичай, зараз не завжди так. Ти повинен, якщо граєш на саппорті типу апарата, ставити вард на лоуграунді і чекати вортексом на хайграунді, чи стоїть там вард. Таким чином ти можеш захопити більшу область деварду. Якщо у тебе немає здібності на кшталт вортекса, не турбуйся, у тебе є літаючий кур'єр, котрого ти можеш підвести. Відповідно, ти не повинен тицяти ось сюди сентрі просто і ставити сюди свій же вард, бо це, ну, так собі, відверто. Але чому я сказав, що зазвичай так треба робити? Справа полягає в тому, що Інсенія в той самій ситуації він ставить просто ось сюди сентрі на хайграунд, не ставить його спочатку на лоуграунд. Чому він так робить? Ну дивіться, він би міг поставити теоретично, от давайте розглянемо цю ситуацію більш детально, він би міг поставити теоретично сентрі ось сюди, наприклад, на річку, ось, і потім зачекати вортексом тут, щоб цей sentry ward охопив ще область ось тут і теоретично прочекав, чи немає варду тут десь у Dire. Але у нього вже тут стоїть sentry, бо він чекав вард на міду. І якщо задуматись, то Ну, цей sentry ward, котрий стоїть на хайграунді, він і так захопить можливу область, котра ось тут знаходиться, де у Dire суто теоретично може стояти vision. Тому він в цій ситуації особливо не париться і ставить просто на Х Г. Так само він робить ось тут, до речі, бо куди тут ще Dire можуть поставити вард, як не на хайграунд? Він просто тисяє сюди sentry, бо, ну, тут немає точки, куди ти можеш поставити на лоуграунд, і щоб теоретично там ще десь стояв vision. Тому він не париться і ставить ось тут. Це тільки дві точки, котрі, мені здається, е, імовірні. Ну, можливо, ще ось тут на хайграунді у Radiant, коли ви будете грати за Dire, тут Radiant ну нікуди більше не можуть поставити вард, і вам не треба ставити на low ground. Ви можете поставити сюди вард і не паритись на Х Г саме. Дивіться, в цій грі Інсенія грає проти Трента. У нього є інвіз, і відповідно в сентрі постійно ставити проти Трента тобі доволі таки складно. Плюс твоя команда домінує. Що ти можеш взяти на позиції п'ять або на позиції чотири? Ну, зазвичай це позиція п'ять зробить. Для того, щоб ще збільшити свою домінацію. Правильно, хто додумався, той молодець, ти можеш взяти собі ранній гем. І тут справа не тільки в тому, що є інвіз у Трента. Справа в тому, що на такому герою, як апарат, ти з раннім гемом можеш абсолютно все девардити. А коли вороги зажаті на базі, і вони нікуди не можуть вийти, а ще ти у них подевардиш весь vision, ну це просто кошмар максимальний. Це я не знаю, що робити в такій ситуації, коли ти граєш проти раннього гема у саппорта, котрий домінує разом зі своєю командою. Пам'ятай про це і не ігноруй ранній гем. Він справді дуже багато імпакту може дати тобі і твоїй команді. Ще один момент по шмоткам на саппорті. Є один рецепт, котрий допоможе вам майже на будь-якому сапі. Купіть одну командну шмотку, одну. Це може бути Solar, Glimmer, Force Staff, Драма, що завгодно, одну командну шмотку на старті цієї гри. Далі вже грайте на себе. Бо командні шмотки все рівно вони на сапах. Єдині, хто зараз збирають командні шмотки, це сапи зазвичай. Офлейнери навіть вже не збирають майже. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це, що все ж таки ви командний герой. Останнє, про що вам треба знати на саппорті, що робити, якщо гра катастрофічно погана. Ви не забрали експіруну, не вкрали у ворогів експіруну на сьомій хвилині, десята хвилина і у вас ще шостого нема, ворожі саппорти домінують. Що ж робити в такій ситуації? Апарат ваш також без шостого бігає, ну незрозуміло, що робити. Бо команда без шостих рівнів на саппорті, вона не здатна ні на що. Тут варто сказати, що таке трапляється доволі часто в доті, і не треба панікувати.
Бо все, що вам треба зробити, це правильно прогнати свого кора з лінії і зайняти її, щоб отримати шостий level. Не треба боятися цього, треба казати своєму кору: пішов геть, ти, скотиняка, мені лінію треба, для того, щоб експа у мене була на сапі, бо ми взагалі нічого не можемо робити. І це, по суті, Інсенія і робить. Він телепортується, фармить кріпасів, не боїться цього робити і доєднується з міда. Мід — це взагалі ідеальна лінія для того, щоб отримувати експу. Бо якщо щось починається на топі, ти завжди можеш встигнути доєднатися. Щось починається на боті, ти також своїми ніжками можеш прийти і допомогти там. Після цього ми бачимо, він натискає smoke, щоб поставити вард, і далі назад повертається на мід отримувати свою експу до шостого рівня. Пам'ятай про це, бо це дуже часто буде траплятись в твоїх іграх, я впевнений в цьому. Одна моя рекомендація, котру вам варто притримуватись в пабліках. Якщо ви граєте на саппорті, пікайте комбінації Range Support, Offlane, Мілішник. Range Offlaner, мілішний саппорт. Притримуйтесь, будь ласка, цього. Якщо ви граєте з Некрофосом на лінії, беріть Клокверка, Тускара, героїв, котрі можуть роумити. Граєте з Кентавром, беріть рейнджа, котрий може домінувати лінію. Зараз це в доті можливо. Будь ласка, не приходьте двома мілішниками на лінії. Так, деякі матчапи це нормально робити, як з Дарксіром, але навіть Дарксіра зараз не часто пікають, і якщо ви цієї поради будете притримуватись, у вас буде більше П Т С. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Наступне відео вийде у неділю, у той самий час о тринадцятій нуль нуль, і буде воно присвячено повністю laning стадії. Тому, коли треба пулити ворожих кріпів за tower, як правильно реагрити, з ким краще стояти. Все це розповім у наступному відео через тиждень. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і побачимось з вами.